В жовтні-листопаді в Херсоні відбуваються покази документальних фільмів в рамках 22-го мандрівного фестивалю документальних фільмів з прав людини Docudays UA. Цей фестиваль, він вже в Україні діє 22 роки. Кожної осені в усіх обласних центрах і в багатьох містах, і великих селах і селищах вони висвітлюють різні аспекти життя людини, боротьби за права, свободи, аспекти дотримання різних прав в різних країнах. І от ми можемо в рамках цієї програми побачити, як, наприклад, живуть і дотримуються права жінок в Афганістані, як живуть люди похилого віку в Нідерландах, як у Франції дотримуються права людини, що відбувається в Україні. Жуткий. Жуткий.
Угу.
تو نمی‌تونی موسیقی کار کنی به خاطر که مردم اینجا سر ما گپ می‌زنن.
صدای موسیقی رفت و بسیار شهر بیخی وحشتناک شده بود.
خانه رفتیم.
Як ви вважаєте, цей фільм оптимістичний?
Да.
Да.
Оптимістичний?
Надихає.
Да?
Я думаю, ці жінки народять вже своїх дітей, і вони будуть вільні.
Слухайте, мрії збуваються.
Угу.
Оптимізму насчет того, що це через 10-20 років в Афганістані закінчиться, нема такого взагалі. А от буде десь діаспора афганська, котра буде, ну вона є, мабуть, як і наша діаспора, котра буде.
Ну, як наша діаспора в Канаді, Польщі.
А взагалі паралелі з Україною просто.
Угу.
Просто. Скільки наших зараз поїхало з окупації, а скільки не повернеться.
Наскільки важливо вкладати в дітей правильні, да, наративи. Дивіться, там Талібан, да, це молоді хлопці, 100% був малою, смикнули, вклали в цей Аллах Акбар зранку до ночі, дали тобі до автомата, не співаємо, не читаємо, не вчимося, ходимо, ненавидимо жінок.
Угу. Угу. Навчили. Угу.
Може, і себе, я думаю, теж ненавидимо, бо коли людина себе любить, вона так не поводить себе.
І все інше. Угу. Угу.
І дівчатка, да, яких смикнули і вчили музиці, культурі, зберігали в них людяність.
Угу.
Ну, тобто діти вкладати треба, от що вкладеш, то я потім отримаєш.
Ти отримаєш. І, до речі, знаєте, коли от, ну, от зараз ви заговорили про дітей, які вкладали з самого ранку оці такі чоловіка, людина ненависні ідеї.
Ненависть, да.
Я зразу згадав, як в Росії зараз відбувається. Да? Вони з дитячих садків Проводять
Да.
Да, ми це і рівняємо.
цю мілітаристську пропаганду.
Сценка в садочку, сценка.
Так, а що, ми можемо просто згадати своє дитинство в радянській школі. Те саме було. Згадайте, з перших класів ці всі строї, паради, конкурси пісень військових. Всі ці, ну, сучасною мовою, да, зарниці.
Зарниця.
Єдине, що тоді в радянські часи возвеличували СССР, а всі інші були якісь.
Да, а зараз, да, зараз просто Ерефія.
А зараз у них чітко, вони імперці, а всіх інших треба знищити.
Молодці, а всі інші, да, фігня.
Ну, в принципі, паралелі тут чіткі з нами. І залежить від наскільки грошей.
Добре, у кого ще є які бажання щось сказати, ваші думки, ваші враження, ваші рефлексії? Будь ласка, пане Іване.
У мене така думка виникла, якої, ну, не було відображено в фільмі, але Афганістан здали і забули, і ніхто не збирається його визволяти, і все. І от ми можемо опинитися в такій же долі, якщо не буде нашого спротиву.
До речі, не лише Афганістан. Я теж, коли дивився цей фільм, я теж про це думав. Спочатку був В'єтнам, Південний В'єтнам.
Да.
Да?
Угу.
Пам'ятаєте, коли американці захищали, захищали, а потім всіх кинули на призволяще, і комуністи захопили цей В'єтнам. Потім Афганістан, скільки років, от це ж дівчата, яких намагалися там привчити музиці, цим величезним культурним цінностям, а потім кинули на призволяще. Бо не змогли протистояти тому варварству, яке зараз нас захоплює на нашу землю. І от, фактично ми Україна, так, це все зараз від нас залежить. Або буде варвари північні до нас прийдуть, або ми вистоїмо, так, і збережемо ці цінності.
Угу.
Дякую, пане Іване, що ви на це звернули увагу.
Це
Приходить до нас на офіс індус. Я тоді ще взагалі розмовляла російською мовою, а він розмовляв українською мовою. А я у нього запитую, чому? Він каже, так я же оженився на українці, я повинен вчити мову країни, в котрій я живу. Так от він більше українець, ніж деякий з нас. Тому що він поважав Україну ще тоді, ще це було до війни, до 14-го року. Це від виховання залежить. Оце виховання нам треба вкладати кожному просто молоду.
Так, виховання і, знаєте,
Ну, це політика має бути в державі.
освітна політика, повинна бути
Да,
Я вам хочу
освітня політика.
ну,
Це державна політика.
сказати, у моєї дочки подруга, вона вчитель
Я, до речі, ну, наостанок я вам хочу сказати, у нас Херсонська область багата національна.
музей.
І у нас приїжджало, ну, у нас, знаєте, наприкінці 80-х років приїхали до нас, ну, багато турків-месхетинців. У нас є деякі села, де їх дуже багато жило.
В Чаплинському районі, да.
Це був такий виклик, да, в Чаплинському районі, до речі, в Білозерському районі. Я був в Білозерському районі перед війною, і я ходив в цю школу. Так ті Хлопці та дівчата турки, їх дуже багато, у них там високий рівень народжуваності, але вони дуже прекрасно знають українську мову, бо їх навчають, бо розробили вчителі, виявляється, розробили вчителі такі, знаєте, інтеграційні курси в своїх школах, і вони їх викладають. І це було, ми бачили, де тут поруч турецька мова і поруч українська мова. І ці діти, вони знали добре українську мову, і вони були інтегровані в це суспільство. Оце є завдання для наших вчителів, для наших освітян, щоб зробити так, щоб ті, хто, можливо, прийдуть після війни до нас, щоб їх відразу інтегрувати. Це важливий такий виклик.
Тільки спочатку треба зробити нормальних освітян.
Ну, це теж така проблема.
Вони є.
Чорнобриві стануть москалями.
Ну, їх мало.
Так, от бачите, один фільм і скільки відразу у нас таких завдань.
Молоді освітяні, вони всі класні, але на ту зарплату, яку платить держава, вони просто не
Цей фестиваль відбувається в кількох локаціях нашого міста Херсона, а також в Високопіллі, зокрема в культурному центрі імені Олександра Меньшова. От вже відбувся другий показ, буде ще три покази. Люди, як бачимо, дуже активно реагують, вони коментують, у них є багато вражень щодо цих фільмів. Мені приємно дивитися на реакцію херсонців, особливо в тих умовах, в яких ми зараз всі живемо, умови постійних бомбардувань, обстрілів, люди збираються, дивляться, коментують, живуть. І це є важливим таким нашим моментом.
Дякуємо.